Добрий день, шановні колеги. Мене звати Андрій Тупиця, я менеджер з технічної підтримки ADAMA в Київській та в Чернігівській області. Сьогодні разом з вами знаходжуся в Чернігівській області, в Носівському районі, неподалік села Хотинівка. Як бачите, позаду мене поле озимого ріпака. Якщо коротко про історію, що тут робилося. Попередник озима пшениця, оранка, посів, ширина міжряддя тридцять три сантиметра, глушило господарство через один сошник, висівали чотириста тисяч штук на гектар. Зараз у нас сьоме вересня. Ріпак в фазі розвитку в середньому, можна сказати, сімдесят-вісімдесят відсотків рослин вісім листків. Є рослини сім листків, є вже навіть деякі дев'ять листків, які вже виглядають як лопухи, можна сказати. Господарство запізнилося, якщо працювати там в чотири листки тебуконазолом. Зараз такі рослини вісім листків, господарство працює препаратами Оріус один літр на гектар, плюс до Оріуса ми додаємо кальма триста грамів на гектар. Так як ріпак уже дещо переросший, точка росту вже витягнулася або навіть витягується. І для того, щоб призупинити ці ростові процеси вгору до сонця, ми підсилюємо Оріус, в складі якого тебуконазол, додаємо до нього кальма, в складі якої трінексапак етил. Кальма впливає на гібереліни, тобто інгібує їхній виробіток, ну, якби по-простому, пригнічує виробіток гіберелінів, які в нас рослину пруть до сонця, а саме переключаємося на ауксини цитокініни, щоб збільшити об'єм кореня, покращити розвиток кореня. І щоб зробити більш компактним рослину, зменшити довжину черешків листка і призупинити витягування точки росту. Зараз я вам покажу далі поле, покажу самі рослини, які вони вже, ну, доволі об'ємні, великі. І, з, і покажу також точку росту і самі рослини в розрізі. Ми зараз з вами на, саме на, на внесенні даної бакової суміші Оріус плюс кальма. І далі покажу вам через сім-чотирнадцять днів, як рослини ріпаку стали компактними і більш такими е, прийнятними для перезимівлі. Як же, який вже ріпак. І ось схоже щось на фомоз. Ось дивіться, п'ятенці які, які потім весні будуть сидіти на кореневій шийці. І буде випадати ріпак.
Великий ріпак, треба його зупиняти, тому що в нас ще дуже багато часу до зими. Ну і так як обіцяв вам ріпак в розрізі. Так, зараз трішечки добавлю світла. Це дуже, мабуть. Бачите, є рослини, які теж були підвисли в сухому ґрунті, але також в них точка витягується. Де ті, що в оптимальні сроки там зійшли, навіть уже з бруньок пускає пагінчики. Але точка, дивіться, як витягнута вже. Ну і ті, що в оптимальні, ті, що зійшли, подивіться, як витягнулася вже точка росту. І зараз будемо зупиняємо її. І зробимо дещо компактним його, укоротивши оці черешки на листку, але саме більш основне повпливати на точку і щоб збільшити корінь в об'ємі. Тому не переключаємося, я далі вам також буду показувати в слідуючих відео, як саме ми повпливали на точку росту. І дивіться, ось прояви фомозу. Фомозу десь місцями борошнистої роси, а тебуконазол один із кращих проти фомозів, щоб потім вони нам навесну не перейшли в точку росту. Ну, дивіться, як виглядає ріпак, дещо проскочила гірчиця, але в основному все листя більш при землі. Деякі рослини є, он, дещо піднімають, як кажуть, вуха. І давайте зараз глянемо, де такі великі рослини більш одноманітні, і поріжемо точку росту. Подивимося, дивіться, як <clears throat> рослини більш в землі стали, більш такі приземисті, не так випинаються над ґрунтом. Все красиво. Хоча дві неділі назад більш теліпалися, можна сказати, над ґрунтом, ось як ця, але більшість такого, бачите, в землі. Ріпаку. І подивимось точку росту. Ну і ось дивіться, точка росту. Тут більше дванадцяти міліметрів вже. Це розрізана рослина. Зараз ще розріжемо, покажу. Дивіться, який здоровенний корінь. Бачите, як вона нібито була над землею, але дана бакова суміш ніби вдавила її в землю. Ось дивіться, яке, яке коріння здорове. Дивіться, точка. І ось де край біля стовпа, листя все догори.
Тут ще й трошки перію хватає. Але бачите, як порівняно он там, де правіше трошечки, де зоброблено. Бачите, як цей знатно вище. Ну і зараз розріжемо точку. І подивіться, як він витягнутий над землею. Де у нас аж це як ти, як, як він? Це майже весь. Тут, де, де не оброблено. Дивіться, як витягнута над землею точка. Коренева шийка. Зараз розріжемо, покажу. Як бачите, рослини такі ж залишаються витягнуті, коли ми обробляли тут на краю, де не оброблено. І знову ж дивіться, які вони над землею, таке колінце. І, і точка, дивіться, де вона аж, аж то знаде. Тож, якщо порівняти з попередніми рослинами, подивившись назад, відмотавши відео назад, тому краще підготувати ріпак до перезимівлі, щоб не було таких витягувань. Тож, підсумовуючи наш сьогодні з вами огляд даного поля озимого ріпака, на якому ми чотирнадцять днів назад застосовували Оріус плюс Кальма. А, сьогодні маємо двадцять першого вересня хороший розвинений ріпак з хорошою кореневою системою, стрижним. Е, так, деякі є питання по листочках, але це ми дошліфуємо з господарством. Головне, що маємо більш притиснену, ніби вдавлену, е, кореневу шийку та точку росту до ґрунту, що дасть значно краще перезимувати даному ріпакові зиму та весну перевеснувати. Е, тож обираємо продукти компанії ADAMA на свої ріпаки, а саме Оріус плюс Кальма. Е, навіть із запізненням ріст регуляції будете мати такі красиві рослини, е, тому що ну, в даному полі господарство дещо запізнилося з першої ріст регуляції, але зараз маємо красиві рослини і обираємо для себе Оріус плюс Кальма. Підписуємось на Агроподорож ADAMA в Ютубі, також в Фейсбуці, і до нових зустрічей в полях.